Владиславу Мельник з її новонародженою донькою виписують із дитячої міської лікарні Полтави. Тут вони лікували вроджену ваду дитини.
Вже більш-менш воно налагоджується. Дитині через десять днів місяць. Із цього тридцяти днів, що місяць, і ми сімнадцять днів по лікарні. Три дні ми тільки побули вдома.
Владислава народжувала у міському перинатальному центрі. Там лікарі не помітили атрезію ануса у дитини. Спершу видимих ознак вродженої вади не було, розповіла директорка медзакладу Наталія Удовицька.
Після народження дитини лікар оглядав, проводив первинний огляд новонародженої дитини в пологовій залі. І, як лікар сказав в своїй пояснювальній записці, наявність меконія була сприйнята як наявність анусу і відсутність будь-яких вад розвитку кишківника. І так трапилось, що була пропущена ця вада розвитку.
Доньку Владислави прооперували медики у міській дитячій лікарні двадцять сьомого червня, розповіла жінка.
Вони вивели їй кишку на лівий бік, зафіксували кишку на лівому боці, щоб вона могла ходити в туалет, тому що через свищ вона ж не може зараз ходити. Ця кишка буде у нас десь год. Чому год? Тому що через півгоду їй зроблять отвір, потім цей отвір повинен три-чотири місяці зафункціонувати, а потім тільки уберуть цю кишку з боку і закриють стому.
п'ятого липня у міському перинатальному центрі завершили службове розслідування щодо медперсоналу, який не виявив у новонародженої атрезію ануса. Там лікарську помилку підтвердили.
Проведено службове розстеження, зроблені певні висновки, намічений е, цілий ряд е, заходів, які ми провели вже частково і будемо проводити. Це поновлення знань регламентуючої бази, це проведення тренінгів, таке інше. Поніс відповідальність лікар, який за протоколом повинен бути був провести первинний огляд новонародженої дитини в пологовій залі. Вона отримала догану.
Вони мені сьогодні телефонували, повибачалися, сказали, що люди, які причетні до цієї ситуації, пишуть сурові догани, але я вважаю, що такі люди не повинні займати ці посади і працювати в лікарнях.
Як розповіла мати дівчинки Владислава Мельник, вона позиватиметься до суду та вимагатиме звільнення лікарів. Світлана Мостепан, Сергій Єрохов та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.